Привіт! Ви на каналі Перша Віза. І сьогодні ми розглянемо важливі зміни щодо отримання закордонних паспортів для чоловіків та нові правила надання міжнародного захисту для українців у Польщі. Уряд України вирішив спростити процес отримання закордонних паспортів для чоловіків, які перебувають за кордоном. На сьогоднішній день чоловіки віком від 18 до 60 років можуть оформити паспорт лише за наявності військових документів, що створює проблеми для тих, хто опинився за межами країни. Тепер можна буде отримати паспорт без необхідності надавати військові документи. Процедура оновлення документів також стане простішою для тих, у кого термін дії паспорта спливає. Наприклад, чоловік, що перебуває в Чехії, більше не має стикатися з відмовами через відсутність військових документів. За словами віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова, вже 80 тисяч паспортів знаходяться в процесі видачі, і більшість з них вже отримано. Очікується, що всі інші паспорти будуть оформлені до кінця місяця. Зараз ми також спостерігаємо збільшення кількості заявок на міжнародний захист від українців, особливо чоловіків призовного віку, які шукають захист через страх перед мобілізацією чи війною. Багато з них вже мають тимчасовий захист та доступ до ринку праці, але шукають додаткові гарантії перебування. За даними управління у справах іноземців Польщі, у 2024 році подано 17 тисяч заяв про міжнародний захист, з яких майже 4 тисячі від українців. Кожен заявник проходить співбесіду, де він має аргументовано пояснити свої причини звернення. Потрібно надати конкретні докази особистої загрози, і особиста увага приділяється регіону походження заявника. Ось такі важливі зміни і новини, що стосуються українців, які перебувають за кордоном. Дякую за перегляд і до зустрічі! Перша віза. Робота за кордоном – це просто.